Багато людей, хто вирішив придбати нерухомість в Маямі чи околицях Маямі, люди завжди запитують мене, з чого почати пошук житла. І в цьому відео я дам перші кроки, з чого потрібно почати пошук житла в Маямі та околицях Маямі. Перед тим, як почати їздити і дивитись нерухомість, потрібно вирішити район, в якому ви хочете жити. І в цьому відео я давав поради, як знайти район. В двох словах повторюсь, район треба вибрати, де ви любите бути, що ви любите робити. Тобто, якщо ви любите часто ходити на пляж, до океану, то треба як можна поближче до води. Але головне правило просте, щоб час, затрачений на пересування на роботу чи до вашого бізнесу, або відводження до школи чи дитячого садку дітей, ваших дітей, був мінімальним. Люди часто не враховують цей час у вартість зарплати за годину. А що варто робити? Тому що інколи проста дорога в 20-30 хвилин, вона може бути 2, 3, 4 години, 1,5 години, в залежності від пробки на дорозі. Тому цей час треба враховувати і, окрім затраченого часу, бензину, оплати на проїзд по швидкісним дорогам, треба враховувати ризик, тому що кожного разу, коли ви виїжджаєте, наприклад, на I-95, ви ризикуєте попасти в аварію, бо ви знаєте, як люди їздять на I-95. Тобто шукайте район, щоб мінімізувати вашу поїздку. Другий фактор при прийнятті рішення для початку пошуку житла: потрібно визначитися з бюджетом. Ідеальний варіант, коли ви купляєте за кеш, це ідеальний варіант, це те, що ми радимо робити. Якщо, звичайно, у вас немає такої можливості і потрібна іпотека, позика, тоді, знову ж таки, зверніть увагу на вартість цих грошей, тобто скільки вам потрібно платити в банк щомісячно, і перший внесок, який в середньому приблизно 25%. Але не гадайте цю суму, зверніться до вашого банку чи іншого позичальника і запитайте, скільки ви мені дасте грошей, тобто на яку суму я можу розраховувати для придбання нерухомості. Мене звати Михайло Буртовий, я маю команду професіоналів зі мною. В цю команду входять спеціалісти із іпотеки, із наданням позик, тому зверніться до мене і зв'яжу вас із нашим спеціалістом, ліцензованим спеціалістом, агентом по іпотеці, і ви отримаєте найкращу інформацію. Це все. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Я Михайло Буртовий, бо в наступному відео я буду розказувати про інші наступні кроки в процесі придбання нерухомості. І я буду детально розказувати. Але коли ви прямо зараз хочете отримати відповіді на ваші питання, то напишіть мені приватне повідомлення, напишіть мені смс по цьому телефону. Всі мої дані в описі до цього відео. І я вам з радістю розкажу про весь процес продажі вашої нерухомості чи купівлі, а також про те, як уникнути найбільш типових помилок. Дякую, що були зі мною. До наступного відео.